Так, е, продовження е, інструкції до цієї сокири. Огниво або кресало, як воно працює. Якщо сірники замокають, рано чи пізно вони замокнуть. Що ми робимо? Відкручуємо кресало, відкручуємо ножичок. От. І беремо це вліво, це вправо. Так краще прикручуємо. Вправо. Даня, виключай світло. І все зрозуміло, так? Включай. От, от таким чином. Оце має мати кожен християнин, який має, напевно, не більше п'ятдесяти років, <laughs> бо ми всі застанемо останні часи. Все.
Хочу.